Виграти грант – це не так просто, як здається на перший погляд, говорить директорка школи номер дев'ять Галина Бондар. Передує цьому кропітка і титанічна праця усього колективу.
Ми постійно розвиваємося, рухаємося вперед, беремо участь у різноманітних всеукраїнських міжнародних заходах, експериментах, інноваціях, тому що саме вони дають можливість отримувати такі гранти або брати участь в різних програмах, щоб розвиватися далі.
Тож перемога у проєкті «Україна майбутнього», завдяки якій школа номер дев'ять отримала грант, стала своєрідним продовженням розвитку STEM-ініціативи у навчальному закладі.
За ініціативи дівчата STEM філіалом офіційним було запропоновано взяти участь у грантовій програмі за ініціативи громадської організації Центр розвитку корпоративної соціальної відповідальності за фінансової підтримки Mondelez Foundation. Ми ну, оформили всі необхідні документи, пройшли відбір. Сума гранту – це сто вісім тисяч гривень була.
В доволі стислі терміни педагогам потрібно було підібрати потрібне обладнання, пояснити грантодавцям його необхідність у освітньому процесі, а також знайти бенефіціара, на рахунок якого міжнародні донори могли б перевести кошти.
Це не могло бути там казначейство чи ще щось, управління освіти. Це умовою було обов'язково ось така неприбуткова організація. І з цього питання ми дуже дякуємо Олені Вареник і Тетяні Макарюк. Це дівчата з громадської організації «З любов'ю у серці міста Шостка», які, ви самі знаєте, вони стільки допомагають нашим хлопцям, але вони погодилися пройти цей шлях разом з нами.
В результаті навчальний заклад замовив усе необхідне STEM-обладнання, а саме модульні конструктори, набір для метеорологічних дослідів, цифрові мікроскопи, комплекти з робототехніки, хімічні реактиви та багато іншого.
Тут є і математичні речі, є фізичні речі, є мікроскопи цифрові, що на сьогоднішній день це ну, просто вчителі біології, географії від них кайфують, і там самі ті ж фізики, і хіміки можуть використовувати. Дуже багато конструкторів. А що таке конструювання? Ну, наприклад, як мені на математиці, це, це мій хліб, це поле діяльності, це, це насолода від освітнього процесу. Є хімічні реактиви, їх дуже багато. Ой, там сотня, мабуть, хімічних реактивів, те, що простіше. Ми залучаємо дітей. Тобто от метеорологічні станції, да, ми е, між початковими класами розподілили і деякими класами, тому що вони підходять і на уроки географії з п'ятого по сьомий клас, і на уроки фізики їх можна в сьомому, восьмому. Це дуже гарна клешня, там є шість різних пультів, це фізика, да, це технології, це інформатика.
Другокласники вже активно опановують нове STEM-приладдя, зокрема метеорологічну станцію та магнітний конструктор. Наприклад, поливаючи рослини різноманітними домішками, вони досліджують негативний вплив забруднюючих викидів на довкілля.
Зараз ми з ними почали використовувати дослід, проводимо з ними дослід. Посадили ми з ними горчичку і будемо за нею спостерігати і Поливати різними домішками. Першу будемо поливати лише водичкою, іншу будемо полівати оцетом розведеним, а третю рослинку будемо поливати лише чистим оцетом. І подивимося, як відбувається наша рослинка буде протягом росту. Такі нестандартні експерименти дають дітям можливість знати більше інформації. У нас зараз дуже часто йдуть дощі, а дощі бувають різноманітні, з вихлопними газами, з різними домішками. І от якраз на цьому досліді діти і будуть спостерігати, дивитися, як відбуваються зміни рослинки.
Як зізнаються школярі, такі експерименти їх заохочують до навчання. А ще робота зі STEM-обладнанням розвиває просторову уяву дитини, її логіку, інтелект, допитливість, творче та технічне мислення.
Мені подобається садити рослини, поливати і дивитися, як вони ростуть.
На досягнутому педагогічний колектив навчального закладу зупинятися не збирається, адже на подальші ідеї і плани їх мотивують учні, які неабияк зацікавлені в таких креативних підходах до освітнього процесу, говорить кураторка STEM-проєкту, вчителька біології Тетяна Рєпа.
Дивлячись зараз на це обладнання, яке є, вони кажуть: "Боже, а що, серйозно? А що, ота сама гідравлічна рука, ота, яку ми отак от вдіваємо і отак от шевелимо, оце як протез?" Я кажу: "Да. А коли ми її будемо збирати?" Розумієте? І як можна зупинитися, коли в них горять очі?